Вітаємо на армія ТІВІ, де сьогодні розкажемо вам про ударний БПЛА булава від компанії Девіро, про його технічні спроможності, а також досвід бойового застосування. Отже, розкажи, будь ласка, що за виріб ми бачимо перед собою? Це булава. Булава є баражуючим боєприпасом, який працює в одному комплексі з літаком-розвідником Лелека 100М2, де Лелека 100. М2 це нова генерація звичайної лелеки, 100, яку всі добре знають. Лелека 100 М2 літак, який літає трохи далі, бачить трошки краще, і трохи більше знаходиться часу в повітрі. За рахунок цього знаходить цілі, які булава може уразити. Якщо взяти з відкритих джерел всю інформацію, яка є в інтернетах про булаву. Перше, чим його порівнюють, це звісно з ланцетом. кажуть багато хто от слово сполучення український ланцет несеться всюди. Хоча по факту, така компоновка крил, це ж не винахід росіян. Це не винахід росіян. Така компоновка крил потрібна, якщо ви хочете швидко летіти до цілі зі зниженням і е, керувати літаком таким чином, щоб він був доволі рухомий і міг працювати як е, в е, умовах, коли цілі рухаються, так і коли стоять на місці. Е, і це єдина аеродинамічна схема. До якої ви маєте прийти, якщо ви хочете отримувати ті е, показники, які є у булави. Е, Боєпроваз знаходиться в передній частині літачка. Е, він важить 3,6 кг. В випадку булави е, номенклатура може вже на момент, коли вийде це інтерв'ю, буде більше, ніж 10 одиниць, але на зараз, коли ми пишемо, це близько 10-11 різних видів в залежності від того, які завдання стоять перед користувачами, вони можуть для своєї місії вибрати потрібний їм тип боєприпасу. Основна ціль для цього літачка це засоби ворожого реп, ППО. Ворожі екіпажі БПЛА, які знаходяться далеко від е, лінії фронту, і, е, е, як правило, цієї ваги достатньо, щоб уразити те, що я перечислив. Є випадки, коли булавою працювали по броньованій техніці, є випадки, коли працювали по самохідним артилерійським установкам. Е, загалом зараз, от про що можна говорити, про які тактико-технічні характеристики, можемо сказати, що він може, як далеко залетіти, як довго, як сильно. Є два варіанти, яким а, чином можна зрозуміти, наскільки далеко може залетіти а, цей а, БПЛА. Якщо ми працюємо без розвідника-ретранслятора, то дальність може бути близько 35 км. Але якщо у нас є ретранслятор зв'язку в повітрі і а, цю функцію виконує лелека 102, то зараз гарантована дальність а, застосування виробником це 55 км від точки старту. На практиці це може бути трошки більше, в залежності від е, того, які є погодні умови, і як саме екіпаж застосовує цей виріб. Зазвичай е, в екіпажі комплекса булави є три людини, які керують е, усім тим, що знаходиться в повітрі. Е, одна людина керує цільовим навантаженням. Лелеке, тобто камерою літака-розвідника, одна людина керує е, безпосередньо е, частиною булави, яка відповідає за оцей от фінальний самий цікавий момент е, влучання в ціль. Е, як правило, літак летить якусь частину по маршруті, далі на е, відкуп оператору дається вибір цілі і е, по суті. Софт настільки простий, що потрібно всього два-три кліка вибрати ціль, натиснути атакувати ціль і підтвердити. Далі робота оператора в самому базовому сценарії закінчується. 3,5-3 половиною кілометри до цілі завдяки цій камері. Ви можете легко повернути, побачити, підтвердити, що це те, куди ви хочете летіти. Вибрали, натиснули, і далі ніяких спеціальних навичок необхідних оператору цього ВПЛА не потрібно, щоб уразити ціль. Камера якісна камера прям гарна. Картинка чудова, коли він заходить на ціль. Це зумовлено тим, що йому прям потрібна гарна роздільна здатність, щоб захопити. Саме тому ми не ставимо, не здешевлюємо виріб, поставивши там якусь FPV. декілька причин є цьому. По перше, камера ще рухома. Тобто, завдяки тому, що камера рухома, ви можете бачити ціль в тому куті огляду, який вам потрібен. Вона обертається на 360 і в принципі ви можете дивитися хоч назад, хоч вперед, вибираючи ціль. Плюс у камери є 25-кратний оптичний зум і 4-кратний цифровий зум. Відповідно, з відстані 3 35 км ви можете дуже легко побачити ціль, верифікувати її і почати заходну атаку. Не важка, але навіть при цьому треба розігнати його. І отут прям ваша. Авторська, дизайнерська суперкатапульта. Так, да, це е, наша зараз остання генерація катапульти, вона постійно модернізується. Новматично це воно прям вистрелює його. Так, тут є стиснене повітря, е, яке безпосередньо штовхає е, булаву при старті. Вона набирає швидкість потрібну для того, щоб е, злетіти, і далі в автоматичному режимі летить до е, безпосередньо ураження цілі. Азрил, ти директор центру підготовки компанії Довіру. готуєте пілотів. Наскільки важко опанувати булаву, скільки часу це займає? Давайте розділимо це питання на дві категорії військовослужбовців. Перше, це ті військові, котрі мають вже навички керування безпосередньо нашою попередньою продукцією. Це лелека 100 та її подальша ітерація. Лелека стоємла, що ми бачимо перед собою. Для цих військових курс підготовки буде тривати максимум тиждень, тому що сам розвідально ударний комплекс булава має дуже інтуїтивне та попередньо добре інтегроване програмне забезпечення з лелекою СТОМ-2. Тому для військовослужбовців, які опановують саме підготовку на булаву, буде напевно. 70% їх підготовки з програмним забезпеченням, вже знайоме, тому що воно дуже сумісне і для них не буде дуже великою проблемою його опанувати. Дуже простий у використанні комплекс, дуже простий у підготовці. Комплекс. Щодо військовослужбовців, котрі не мають підготовки на безпілотні авіаційні комплекси ЛОЛЕКА 100 та 100 М2. Цей час буде, звісно, подовжений, тому що спочатку потрібно підготуватися на велику, ознайомитися з її програмним забезпеченням. Що є дуже важливим, це льотна підготовка. Це Метод її посадки по літаковому це з однієї сторони і найбезпечніший метод посадки, але він потребує дуже великого багажа знань, тому що є різні погодні умови, є різні злітно-посадкові майданчики обмежені, тому спектр знань для опанування саме лелеки потрібен. Це є база. Тому спочатку підготуваємося на лелеку, а потім вже переходимо до булави. У середньому це займе для військовослужбовця десь місяць. Як мені вас представляли, сказали, що там люди, які на лалеці, прям мега фахівці літають. І е, сказали, що вам, оскільки ви розбираєтесь в лалеці, маєте бойовий досвід, навчитися опанувати булаву, це прям легенько за тиждень можна. Як воно насправді? Е, насправді не тиждень, а декілька днів. Але дякую хлопцям за такий власний відгук. Так, насправді. Вже більше ніж три роки я працюю з безпілотним авіаційним комплексом лелека, тобто маємо великий досвід використання крил і роботи з ними. Саме тому на сьогоднішній день ми приймаємо участь у програмі п'ять пострілів, котру uh -huh. зробила компанія-виробник Лекіт Девіра. І після закінчення навчання буде виданий міні-комплекс булави, з яким ми будемо працювати вже у себе на смузі. Нашою компанією запропонована е певна програма. Суть її полягає. В чому? Програма називається П'ять пострілів. Кожен підрозділ Збройних сил України та сил оборони взагалі. Котрий спеціалізується на застосуванні безпілотних систем літакового типу, ударного типу, може приєднатися до цієї програми. Суть її в чому полягає. Ми безкоштовно готуємо екіпаж до застосування. По завершенню підготовки ми видаємо тестове майно. В нього входить розвідні крила, наземна станція керування та 5 безкоштовних пострілів булави. Військовослужбовці по завершенню підготовки виїжджають на бойові умови і можуть виконати свої завдання за призначення вже на цих комплексах. Наша мета полягає в чому? Щоб масштабувати цей процес, цей технологічний прорив, тому що розвідувально-ударний сегмент це є певний рушій новітніх технологій. Ми їх е, дуже хочемо розвивати і продвигати в масове застосування збройних сил України в цілому. Тому е, давайте е, разом всі ці коперуватися і покажемо росіянам, що таке булава. Куди писати, де ця форма? Ми висвітлимо, звісно, це по, по завершенню інтерв'ю. Ми надамо всі контакти. Ну звертаються у нас самих цих експлуатантів-лелек. Ці ну справжньої, як я називаю, народна лелека. У нас уже дуже велика кількість експлуатантів. Я думаю. Кожен в принципі, кожен другий, напевно, пройшов через наш навчальний центр. Я думаю, прийдуть хлопці і будемо працювати. А контактні дані ми всі залишимо і можуть писати, дзвонити в будь-який час, в будь-який день. Будемо відповідати, будемо писати, записувати в чергу на підготовку і працювати. От ми, наприклад, завжди заздрили тим, хто йде на навчання. Ну, бо тут ключове слово ти кудись їдеш. Ти їдеш, тут можеш е, вирватися там, е, пожити своє життя ще й вчитися чомусь. Зараз є якісь інші, екіпажі-лалеки лелеки з вашого батальйону, які такі: ну, ми їм заздрім капець. Вони Ні, ще не було в справді, насправді я прошу інструкторів відпустити нас раніше назад, бо хочемо працювати.